Тут в мене якраз є записка. Олег, як ви думаєте з'єднуватися із Кличка, він аж смердить регіоном, що, що ви не бачите, як він голосує, друг його Омельченко знаходиться там, Микола Іванович задає запитання. Ну, товариство, з Кличком наразі, скажімо так, в переговорному процесі. Бо Кличко нібито якби підписав цю угоду про код з зауваженнями, пам'ятаєте, двадцять другого січня? Але насправді ні до того, ні після того е, його люди не брали активної участі, взагалі якоїсь участі в роботі комітету опору диктатури. Тобто ми поки що не можемо нічого сказати. Правда, в нас минулої п'ятниці була зустріч з ем, іноземними представниками з Сполучених Штатів Америки, з Німеччини, з Європи. Вони, але це не їхнє запрошення, вони запрошували лідерів опозиції. Ну, я там був, але там був так само Кличко. Але наразі ми не можемо казати, що ми так вже ну, супер тісно співпрацюємо в комітеті опору диктатури. До Кличка є дуже багато запитань. Ну, от, наприклад, сьогодні в Київській обласній раді розглядалося питання, так само мені дзвонили, розглядалося питання ухвалення отої заяви, так? Про е- підтримку закону по імпічмент президента. І мені наші депутати розказують, що попередньо на президії депутати від Кличка ну, не проголосували за те, щоб цю заяву внести в порядок денний. Утрималися. Ну, але голосування утрималися не рахується, правильно? Бо якщо ми зараз з кимось домовляємося і завтра прийдемо в Верховну Раду, і вони нам будуть утримуватися, то на що ми зараз домовляємося? Ви згідні з тим? Тобто нам треба знати чітку позицію. Тобто поки що ми не можемо чітко охарактеризувати нашу участь, скажімо, нашу участь в співпраці з Кличком. Інша справа, що в деяких регіонах, в деяких областях України, я знаю, що, зокрема, свободівські е, фракції інформують, що вони мають певні домовленості і певну координацію дій з партією УДАР. Але це не є у всіх областях. Товариство, я дуже перепрошую, у нас дійсно